Богослів'я прямо зараз в студії, в прямому етері. Наталія, добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Цікаві теми завжди ми піднімаємо, якісь дотичні до нашого життя, до нашого суспільства, до технологій, які так чи інакше діють в нашому суспільстві. І тема наша сьогодні має таку назву «Постаті з легенд». Ми знаємо, що є різні легенди і українські легенди про різних людей, різні постаті, їхні вчинки, їхні дії, їхні досягнення, їхні перемоги. І, мабуть, про щось схоже буде мова. Але я хотів би, звичайно, спитати у Наталії, що вас надихнуло підняти ось таке питання.
А, ну, мене це надихнуло, якщо так здалеку, то Києво-Печерська лавра, насправді. А ще в дитинстві, не пригадую, в якому класі, це чи дев'ятий був, чи десятий, я приїжджала вперше на екскурсію до Києва. І зазвичай є певний перелік місць, да, де бувають гості столиці. І я пам'ятаю, що на той час ми ходили до лаври, але якось мені так в пам'яті, що дуже швидко пробігли якісь там коридори, і туди-сюди, і ми вже вийшли звідси. Але вже коли я е, більш-менш почала часто жити, переселилася, скажімо так, до Києва, так, то під час навчання я була в групі, у нас дуже цікава група була, у нас півгрупи було православні, а половина групи були протестанти. Це була така спеціальна програма «Соціальна політична етика і теологія». І дуже цікаво відбувалися взаємини. Ми їм розказували про наші церкви, вони розказували про свою церкву, про своє життя, про своє служіння. І якось нас запросили відвідати Києво-Печерську лавру. І, звичайно, так як вони в цій темі були дуже обізнані, нам більш-менш так докладно розказали. Все відбувалося нормально, як екскурсія, все цікаво. Але раптом я чую таку фразу, а ось тут похований Ілля Муромець. У мене такий трішки дисонанс відбувся, який, як Ілля Муромець похований. Це ж герой легенд, це ж яке він відношення взагалі має до церкви. І, звичайно, мене ця тема зацікавила. Я трішки почитала про Іллю Муромця і виявилося, що дійсно це постать пов'язана не просто з християнством, а й з тим, що він був ченцем. І він дійсно похований саме в Києво-Печерській лаврі. Але зазвичай суспільство, діти, дорослі, ми знаємо його лише як героя легенди. Да? І, на жаль, жодного, жодної згадки про те, як він прийшов до Бога, там немає. Хоча цей, цей, цей приклад, ця історія може надихнути і наших сучасників. Бо ось те, що відбувалося з героями легенд, треба пам'ятати, що це були реальні люди. Вони теж хворіли, у них були кризи якісь, да? Вони могли любити, могли ненавидіти, вони шукали Бога і знаходили його. Тобто я б хотіла, говорячи про легенди різного плану, зосередитися все-таки про те, до чого тут віра. Да? Бо на інших студіях на інші теми поговорять, да? Якось більш, можливо, з культурологічного плану, там ще з якогось. Але так, як ми про духовні питання, я хотіла, говорячи про легенди, повертатися увесь час до цієї теми.
Як це цікаво і, мабуть, дивовижно, коли ти, вважаючи щось чимось відстороненим, ну, типу, легенда, це щось таке, мабуть, ну, вигадане, раптом розумієш, що постать, яка в ній згадується, ось реально жила, реально мала якісь дії і, можливо, навіть і відносини із Богом. Це стає якось цікаво і хочеться наблизитись до цього поближче. До речі, в мене теж було уявлення, що легенда – це щось таке вигадане, ну, типу як казка, знаєте. А що взагалі таке легенди? Можливо, чим вони відрізняються від казок?
Я так комплексно відповім. Є дві групи м, таких типів народної творчості. Легенди, билини, перекази. І вони мають багато спільного в тому плані, що вони основані на реальних подіях і зображують реальних осіб, історичних осіб. Що стосується казок, то тут зрозуміло, що героями казок виступають вигадані особи, але це не найголовніша різниця. Найголовніша різниця полягає в тому, яка логіка появи того чи іншого літературного твору, в даному випадку, не літературного, неправильно сказала, логіка появи усної, цього виду усної народної творчості. Коли е, творяться казки, то автор казки зазвичай він має вже е, якусь ідею, яку він хоче розкрити. І під цю ідею він вигадує події. Ну, там згадаємо там, е, казка про семеро козлят, да? Іван, Івасик Телесик і так далі. Ось є ідея, і автор хоче розкрити її. Стосовно переказів, легенд, то спочатку маються події якісь, а потім автор намагається надати їм певного е, системного звучання, тобто якийсь сенс з цих подій е, залишити, щоб переказувати. Тобто, я думаю, ви зрозуміли, що суть казка створюється від висновку і додаються події, а в, в легендах, переказах є вже, є вже подія, і з цього потім намагаються вже витягнути якийсь практичний зміст, якусь мудрість на роки, да, скажімо так. Це принципова відмінність.
Виходить, що легенди, в принципі, можуть бути дуже цінними взагалі для людей, якщо вони дійсно пов'язані з фактичними історичними подіями і постатями, які згадуються в цих легендах, особливо коли ці люди змагалися за щось дійсно цінне, за щось дійсно гідне. І якщо вони ще й мали віру в Бога, то, я думаю, якраз це і було фундаментом для їхньої справедливої, чесної і гідної боротьби. Якщо говорити взагалі про цінність легенд, українських легенд, да, якщо взяти, то чим сьогодні вони можуть бути цінними для нас? Взагалі, враховуючи сьогодні, ну, сьогоднішній час, ось сьогодення, в якому ми живемо. Адже дійсно від знання, мабуть, історії своєї, минулої історії, в яку можуть і входити легенди, може залежати і світогляд українця окремого, і взагалі суспільства в цілому. Чи є взагалі цінність якась ось в цих легендах, Наталія?
Ну, я навіть не зможу повно відповісти, бо надзвичайно це важливо. От дійсно, навіть якщо трішечки почитаєш, подумаєш про це, я назву лише кілька моментів. Перше, тут важливо не те, які легенди створювались, а ті, які до нашого часу дійшли. Бо відбувається така відбір. Тобто те, що найважливіше, воно доходить, проходить через століття. Те, що було теж цікаве, варто уваги, але воно було менш важливе, воно просто забулося. Десь там залишилося в той добі, де, коли створювалося. Стосовно легенд масштабних, то, як правило, в центрі тих легенд, переказів, які дійшли до нашого часу, завжди один лейтмотив – захист своєї рідної землі. Тобто всі герої переказів, легенд, билин, вони відзначили саме тим, що вони боронили а, свою рідну землю від ворога. І в даному випадку можна сказати, що ми живемо зараз теж в час, коли е, співзвучний з тим часом. Да? І, зрозуміло, у нас теж формуються свої легенди, свої легендарні постаті, і якраз час визначить, що було справжньою цінністю, а що лише тимчасовим якимось проявом. Крім, крім того, якщо говорити про важливість, візьмемо масштабну тепер таку проблему. Чому Києво-Печерська лавра опинилася в центрі уваги? Не лише релігійного життя, а суспільно-політичного. Якраз тому, що з нею пов'язано багато легенд, переказів, і вона виступає символом певних, певної доби, прекрасної доби, героїчної доби, коли така держава, як Київська Русь, вона була дійсно, ну, На, в деяких періодах навіть дійсно більше, ніж значення мала, ніж деякі європейські країни. І ось ця золота доба, вона є такою привабливою. І Києво-Печерська лавра, вона наче є частиною символу цього, цієї доби. І тому ось до неї дуже велика увага. Але, на жаль, іноді можна побачити, що ось на цьому тлі якраз, знову ж таки, забувається важливе питання, питання віри. Що першочергове була віра. Українська держава, Київська Русь стала укріплюватися і ставати могутнішою з часу, коли прийшло християнство. Тобто можна порівняти, у мене, наприклад, такі аналогії, як з Самсоном, якому Бог дав силу. Бог дав силу бути героєм, чинити великі подвиги, перемагати ворогів. І коли Київська Русь, вона прямувала в цьому напрямі, це якраз співпало із добою, коли не лише релігійне життя розквітало, а й соціальне, політичне і всі інші сфери, вони теж розвивалися.
Наталія, на вашу думку, як люди взагалі стають легендами?
Ну, якщо сучасних, да, візьмемо, знову ж таки, я буду наводити приклади, але я не претендую на те, щоб остаточно їх вже зарахувати до легенд. Бо, як я казала, це легенди випробовуються часом. А, ну, кого я можу згадати з сучасних легенд, людей легенд, да? Ну, для мене особисто я думала над цим питанням, бо я завжди орієнтуюсь на сучасність. Так, добре, що там написано, що було в Київській Русі, а що зараз? Що конкретно, як це практично застосувати можна в нашому житті? Ну, є, наприклад, таке явище, легенда «Привид Києва». Ми чули про це, да? І ця легенда допомагала нам в перші тижні спокійно спати ночами. Бо сформувалася легенда, що є такий льотчик, якого вороги називають привидом Києва, він е, такий швидкий, такий вправний. Е, з часом трішечки уточнено було сказано, що це не один льотчик був, це е, була група льотчиків, але е, в цій, знову ж таки, легенді була основа правдива, що вони докладали героїчних зусиль для захисту свого народу, для захисту, ну, Києва і туди, куди вони долітали. Да? І якраз, знову ж, це співпадає з головним лейтмотивом легенд – захист рідної землі, захист власного народу. Кого я ще б могла назвати? Ну, Зеленський більш навіть легенда не лише в Україні, а за, на, по всьому світу. Да? Пригадайте, майже, майже кожен зараз політ, політик намагається прибути до Києва. Це вважається, наче обов'язком, таким честю. Да? Тобто сам Київ, сама Україна на, на даний момент для світу є легендою. І знову ж таки, за цим ми визначаємо, які є цінності у всього світу. Якщо це цінується в Україні, що Україна боронить свою незалежність, своє право вибору, це говорить про те, що ці ж цінності, вони важливі і для тих, хто цю легенду створює, і хто в неї вірить, і хто нею живе. Опущусь трішечки в інший ракурс. Для мене особисто, ну, от є такий образ, я думаю, на, на роки я це пронесу. Пригадуєте, коли впав гелікоптер на садочок, да, на дитячий садочок, і було дуже багато кадрів, коли падає з неба вогонь, це, мабуть, горюче було, да, що воно падало на землю і продовжувало горіти. І була така світлина, на якій мати біжить в садочок. Вона біжить рятувати свою дитину. Я думаю, більшість з нас бачили цю світлину, що дійсно, наче в аду, вогонь падає з неба, вогонь на землі, але мати, мати біжить рятувати свою дитину. Це е, певним чином вже легенда. Тобто щось надзвичайно цінне, е, те, що цінується е, всіми людьми, і що уособлює конкретна людина. На жаль, я не знаю, як звати цю, цю жінку і чи все добре з її дитиною, але для мене це вже в свідомості моїй, це жінка-легенда. Або е, українські е, солдати, які, крім того, що героїчно захищаються, вони проявляють чудеса е, спів, співстраждання, да, коли вони ворогу допомагають, коли перев'язують е, рани е, ворогу, коли раненого знаходять, і на ношах виносять з-під обстрілу. Тобто це теж, можна сказати, створюється легенда. Але, як я казала, тільки час покаже, що, ну, що залишиться в пам'яті і буде саме оберете статус легенди. Тобто зараз це процес створення, а що буде переходити з покоління в покоління в статус легенди, це вже визначить час.
Дуже цікаво розуміти, що легенди свідчать про цінності того часу, ну, про який вони написані, про який вони, який вони висвітлюють, так би мовити, і споглядаючи на постатей, окремих постатей, яких висвітлює легенда, ми можемо зрозуміти, що є важливим або цінним в житті. Ну, як сьогодні вже не раз згадувалося, це ось захист, оборона своєї власної землі. Це дійсно гідна така, гідний вчинок, гідна дія або прагнення, тому що без захисту не, не могла б існувати взагалі і ця земля. Ви також сьогодні згадували, що дуже, ну, важливим або фокусом сьогоднішньої програми є те, що інколи, навіть не здогадуючись про це, коли ми стикаємося з окремими постатями із легенд, ми можемо навіть не уявляти, що насправді ці люди якось були дотичні до віри, так? Мали віру в Бога, або переслідували якісь цінності, або шукали, можливо, Бога, або якось вплинули навіть на оточуючий світ, саме враховуючи християнські принципи. Можливо, і є якийсь приклад або якесь таке, якась легенда, із якої ми можемо взяти певну інформацію подібного чину роду.
Ну, я планувала розказати про, про три постаті. Це, як я вже називала, постать Іллі Муромця, Добрині Никитича і Альоші Поповича. А я зараз не буду піднімати, чому сусідня країна теж має схожі легенди, але, в принципі, на поверхні є відповідь на це питання. Да? Але я хочу просто більше про них розказати, саме акцентуючи увагу, що це були реальні люди. Дослідники навіть знають місце їх народження. І спробую акцентувати стосовно віри, яке ж відношення вони мали до віри. Ну, Альоша Попович дуже кратко скажу, просто зверніть увагу на його е, прізвисько, прізвисько, да? Тобто Попович мається на увазі, ми розуміємо, що, мабуть, його батько був священником. А якщо говорити про Добриню Никитича, то стосовно віри тут є, немає точних даних, але є цікава інформація, що, можливо, він їздив і хрестив одне з російських міст. Але це робиться на основі лише одної фрази, фрази з легенди, де сказано, що Володимир хрестив водою, а Добриня хрестив вогнем. Але тут може бути двояке трактування. Або він дійсно е, вкорінював християнську віру, або е, мається на увазі образне описання того, що він просто зру-, зруйнував вогнем якесь місто. Тобто про це, це цікава постать, це теж реально пов'язана з Україною, але це ще, скажімо, матеріал для дослідження. Що стосується Ілля Муромця, то коли я прочитала про його біографію, ну, мені було враження, що я просто, знаєте, є такий е, в, в християнському середовищі момент, що люди свідчать, розказують про те, як вони прийшли до Бога. І коли ось я читала е, цю біографію, мені здалося, що я читаю чиє свідчення. Хоча це описував не сам герой, да, ми розуміємо, а е, формувалася така легенда, але тим паче, що відомо про нього. Відомо, що Ілля Муромець е, мав прізвище, до речі, Чобіток Чобіт, він жив в дванадцятому столітті і помер ченцем Києво-Печерської лаври. Так що про нього відомо? Що за легендою Ілля до тридцяти років не міг ходити. Але одного разу повз їх село проходили прочани, тобто люди, які йшли на прощу. І коли Ілля поспілкувався з цими людьми, то він зцілився.
Після цього він набув надзвичайної сили і е, боронив рідну землю від ворогів. На полі бою здобув багато битв. Але через деякий час він вирішує стати ченцем. І тут, на жаль, ми не можемо напряму спроси, запитати про причину, чому він так зробив, але, знову ж таки, є два варіанти. Перший варіант говорить про те, що він був дуже вражений тим, що отримав зцілення. Якщо ми говоримо зараз до віруючих людей, то ми розуміємо момент зцілення. Тобто не прочани самі по собі мали таку чудодійну силу, а мала сила, сила ім'я Христа. Да? Тобто прочани, скоріш за все, помолилися, і він отримав е, зцілення. І е, він завжди пам'ятав про цю подію, і чер-, вже на, через кілька там років він вирішує теж, е, захотів теж мати таке, таку здатність зцілювати інших людей. І знову ж кажу, за одною з версій, саме тому він вирішив стати ченцем, щоб наблизитись до Бога і зрозуміти, як це робити. За іншою версією, що він став ченцем через те, що багато воював, і наприкінці свого життя йому доводилось, як він згадував, багато вбивати, і він таким чином навіть, ну, як спокуту робив. Але це не вкладається трошки в, в зміст інших легенд, так, і в те, що говориться про інших людей. Бо е, на час складання легенд боронити рідну землю, як і зараз, вважалося честю. Це не було злочином, це була жертва, самопожертва людини. Тобто, коли людина боронила рідну землю, в очах суспільства вона робила святу річ. То вона своє життя віддавала за ближнього, за ближнього. І тому е, я все-таки схиляюся до першої версії, що він як християнин, він намагався от розвивати в собі дари, в тому числі дар до зцілення. Ну, це е, я супроводжую вже, мабуть, своїми навіть якимись коментарями, але я просто на що хочу звернути увагу. Коли ми говоримо про будь-що, ми повинні акцентувати свою увагу на суть речей. Ну, я наведу приклад зовсім далекий, можливо, від пер, перш, перш, першої теми, але ось, наприклад, я маю, тримаю в руках кружку. На цій кружці є логотип радіо. І для мене цінна ця кружка не тому, що вона кружка і тут логотип, а вона цінна через те, що ховається за цим логотипом, що для мене особисто асоціюється з цим логотипом. Да? Тобто, коли ми говоримо про Ілля Муромця, про Києво-Печерську лавру, про Україну, ми повинні дивитися в сутність, чому Києво-Печерська лавра цінна. Не тому, що їй багато років, не тому, що там похована, поховані відомі особистості які, а тому, що за, цей, за цією спорудою є певна історія боротьби і віри. І ось це цінне. А споруда і якісь імена – це лише символи. Вони теж важливі, але набагато важлива суть, що за цим ховається, що змушувало людей до певних вчинків. Ось навіть що змушувало людину становитися ченцем, відмовлятися від усього. Навіщо він робив? Не для своєї ж слави, так? Людина намагалася знайти Бога, наблизитися до Бога тим шляхом, який вважала правильним.
Дуже цікава інформація. Дякую вам, Наталка, і за легенди, і за окремих особистостей, за пояснення, за пояснення їхнього життя і за оцю таку важливу річ, яку можна втратити, коли ти стикаєшся з легендами, але чомусь, мабуть, не помічаєш духовної складової, яка супроводжувала життя ось цих особистостей. Я чомусь згадую зараз історію життя Григорія Сковороди. Ну, деякі можуть сприймати це як легенду. Ну, був чоловік, який ходив там з Біблією по території України, самітник, філософ, а насправді це була реальна людина, яка народилася в вісімнадцятому столітті, і за деякими даними від тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року він вів життя самітника і мандрівного філософа. Мандрував переважно по Слобожанщині, територія нашої рідної неньки, почав писати філософські діалоги, трактати, в яких виражається або висвітлюється біблійна проблематика. І ось, коли вже якби заглиблюємося в життя цієї людини, звичайно, світогляд, досвід у кожного унікальний, у кожного особистий, але хтось виділив такі двадцять п'ять цитат ось Григорія Сковороди, я спеціально знайшов, і ось дві з них, наприклад, він говорив, що компас у кораблі, то Бог у людині. Тобто, ну, схоже, що він мав за цінність певне спілкування з Богом, розумів, що Бог – це ось як компас в кораблі, тобто той, хто скеровує твоє життя. І інша цитата: «З видимого пізнавай невидиме». А це, по суті, те, про що навчає нас Біблія. Коли ми дивимося на невидимий світ, на творіння, ми можемо усвідомити і зрозуміти, наскільки великим є Бог, тобто той, хто все це створив. Тобто знову і знову повертаємося до того, що нібито легенда, нібито щось таке відсторонене, ось постать, яка в ній описується, але якщо заглибитись, то ми можемо зіткнутися з духовною людиною, яка цінувала відносини з Богом, розповсюджувала ці принципи, вказувала на них словами або своїм життям. Наталія, що виходить, яка, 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 який заклик, можливо, або яку проблему треба тут підняти, якщо ми звертаємося до суспільства? Тема ж я, ми суспільні технології, для людей, які стикаються з легендами, але, можливо, не віднайшли ще в ній духовної складової. До чого ви, можливо, хотіли би закликати людей в цій сфері?
Є дві речі. Перша річ, ось навіть коли ви розказували про Григорія Савича Сковороди, знову ж таки, ви цю інформацію черпали з відкритих джерел, да? Тобто те, що в будь-якому підручнику, те, що якщо запитати там викладача, науковця, скажуть. Да?
І тут важливе питання, чому е, приналежність Сковороди до віри, то, те, що він християнин, воно якось вуалюється. Там філософом його називають, твори його релігійно-філософськими. Чому просто не сказати, що Григорій Савич Сковорода був глибоко віруючою людиною, він ходив і проповідував. Так? Казав Слово Боже. А, ну, це, як ви розумієте, не до вас, а це дійсно до того, навіть коли легенди створюються, а, я розумію часи, там, коли ще християнство впроваджувалося, да, бо ми пригадуємо історію Київської Русі, коли впровадилось християна, християнство, то були рухи, які проти цього виступали, в тому числі язичницькі різні ну, як культи, да, релігії, вони виступали проти християнства. І тому, можливо, в легендах трішки замовчувалось. А що нам заважає зараз віруючим люди, людям відкрито говорити, що та чи інша особа – це християнин. Ті або інші цінності – це, це християнські цінності. Це перше, що я хочу сказати. Тобто навіть коли ми щось розказуємо про своє життя або переказуємо чиєсь життя, не можна замовчувати те, що належить Богу. А Богу належить слава. Слава Божа. Так? Тобто ця слава, вона існує, звичайно, і на небі, але коли ми е, говоримо, свідчимо про Бога, ця е, слава, вона розкривається, вона виливається через нас. І тут дуже важливий момент. Я дуже багато розмірковувала про те, чому наша Україна, е, вона вже багато століть, маючи таких чудових героїчних людей, таку прекрасну землю, чому час від часу ми терпимо поразку? І чому зараз перемога, вона наближається, але наближається дуже повільно? Можливо, якраз причина в тому, що ось цю складову віру, тобто славу Богу, ми не завжди віддаємо. На жаль, ми через таке життя, особливо військовий час, ми іноді не встигаємо це зробити. Зупинитися і сказати «Слава Богу, спасибо Богу, Бог допоміг». І я просто наприкінці хочу зачитати уривок з Римлянам, перший розділ, двадцять перший двадцять п'ятий вірш. Ми розуміємо, що якщо названо римлянам, це адресовано римлянам. Да? Це конкретне слово апостола до римлян. Але ми ж можемо вчитися не лише на чужих, на своїх помилках, ми можемо вчитися і на чужих помилках. І про що сказано, я просто зачитаю цей уривочок не повністю, але пропоную читачам, слухачам самостійно це зробити. Перший розділ, двадцять перший двадцять п'ятий вірш Римлянам. Я зачитую уривочками.
Бо, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували. І славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини, і птахів, і чотириногих, і гадів. Вони Божу правду замінили на неправду, і честь віддавали, і служили створінню більше, ніж Творцеві. Тобто і далі йде опис того, що які були негаразди через це. Тобто, можливо, у нас є все в Україні, і героїзм, і самовідданість, так? І е, добрі наміри, і любов до ближнього. Але, можливо, є один нюанс. Ми забуваємо воздавати славу Бога. Ми це не озвучуємо. І тому е, ворог ще має силу на нашій території. Але я вірю в те, що Божа е, правда, Божа справедливість завжди перемагає.
Я теж це вірю, Наталія. Дякую вам за такий прекрасний висновок сьогоднішньої передачі. Дійсно, не будемо соромитися, будемо відкривати свої уста для того, щоб віддавати славу тому, хто дійсно її заслуговує, і який в тому числі і в легендах нашого рідного краю підтверджує, наскільки важливо довіряти Богові і не боятися розповсюджувати істини про нього. Дякую вам за цікаву передачу, Наталія. До майбутніх зустрічей.
До майбутніх зустрічей я хочу ще е, сказати, що я чекала дзвінків наших слухачів. Е, сподіваюся, що наступна тема е, буде вже мати відклики від вас. Ви можете, нагадаю, телефонувати в прямому ефірі.